Телеграм-канал «Молдавський кур'єр» пише, що в п'ятій ранку під час масованої атаки по Україні у небі Тирасполя молдавани збили транспортний Іл сімдесят шість російський, який прибув туди з території Угорщини. За даними телеграм-каналів, загинуло двадцять вісім десантників та весь екіпаж. Інформація перевіряється, втім, сепаратисти Тирасполя вже зайшли чорний ящик та деякі фрагменти літака. На відміну від поляків, молдавани літак збили. Росія двадцять дев'ятого березня масовано атакувала Україну ракетами різних типів та дронами камікадзе типу «Шахеди». Через це у Польщі знову підіймали авіацію. Про це повідомили в оперативному командуванні Польщі у соцмережі Ікс. Під час попередніх масованих атак у Польщі також підіймали авіацію. Військові Польщі повідомили про зліт авіації. Причиною цього стала масована російська атака по території України. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, що розташовані на території України, мовиться у повідомленні. У Польщі також попередили, що робота польської та союзної авіації може призвести до підвищення шуму, особливо це стосувалося південно-східної частини країни. Також військові заявили, що розпочато усі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Оперативне командування постійно моніторить ситуацію. Польща вже не вперше піднімає у небо авіацію під час масованих ракетних ударів Росії по території України. Перед цим польські винищувачі підіймали двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог атакував Україну. Під час масованої атаки двадцять четвертого березня російська ракета перетнула повітряний простір Польщі. Як повідомляли в оперативному командуванні, ворожа ракета перебувала в повітряному просторі близько тридцяти дев'яти секунд. Інцидент стався о четвертій двадцять три. Після цього ракета повернулася в повітряний простір України. Збройні сили Польщі не збивали ракету. Як пояснив речник оперативного командування Яцек Горишевський, військові знали, що ракета не полетить у глиб Польщі, тому її вирішили не збивати. Натомість польське Ем Зе Ес вирішило викликати посла Росії, щоб той дав пояснення. У відомстві також закликали Росію припинити терористичні атаки на жителів і територію України та припинити війну. Втім, як і очікувалося, російський посол Сергій Андрієв не з'явився в Ем Зе Ес, ба більше, він відмовився коментувати інцидент і навіть виїхав з Польщі. Андрієв буцімто виїхав з країни на дев'ять днів до четвертого квітня. Після нічної атаки лунають вибухи на території Росії. Масована атака, понад двадцять ракет. Кремлівський диктатор Володимир Путін не впевнений, що йому вдасться зберегти окуповані території України, тому він нібито розглядає варіант провокації техногенної катастрофи на одній з російських АЕС, щоб мобілізувати російське суспільство. Про це пише телеграм-канал «Генерал ес ве ер», який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки ер еф. Кокусу було мало. На думку Путіна, катастрофа на АЕС мобілізує суспільство на боротьбу з наслідками катастрофи.
І допомогу постраждалим, відверне від фронту, пояснить невдачу війні та втрати території підступністю ворога, який скористався тим, що російське керівництво концентрує зусилля на подолання наслідків катастрофи і віроломно відібрав частину або всі нові землі. Плюс Путін зможе звинуватити весь світ в ядерному тероризмі. Під час наради Путін сказав, що фахівці обґрунтовано радять зупинити вибір на Курській АЕС. Фахівці – це без сумніву брати Ковальчуки, уточнив генерал С З Р. Господар Кремля нібито дав розпорядження впродовж двох тижнів підготувати провокацію техногенної катастрофи Курської АЕС. В той же час за вибухами в Крокусі непомітними залишилися новини про чергову аварію на Ростовській АЕС. Так, саме чергову і саме аварію на АЕС, яка дуже близько знаходиться біля нашого кордону. Ростовська атомна електростанція, філія концерну «Росенергоатом». З моменту початку будівництва та до дві тисячі десятого року носила назву Волгодонська АЕС, розташована на березі Цимлянського водосховища за тринадцять з половиною кілометрів на північний схід від Волгодонська. Ростов-на-Дону та Волгоград розташовані за двісті п'ять кілометрів на сто сімдесят п'ять кілометрів від станції. Станція оснащена чотирма реакторами типу У Р тисяча, встановлена потужністю енергоблоків номер один три тисяча мегаватта, блоку номер чотири тисяча тридцять мегаватта. У суботу, другого березня, близько двадцятої години за місцевим часом у російському місті Волгодонськ на Ростовській АЕС сталася пожежа. За офіційною версією, причиною загоряння стало те, що під час робіт на енергоблоці номер три у трансформаторі спалахнуло мастило. Внаслідок цього інциденту загинув один працівник, інший перебуває в реанімації. Енергоблок, де сталася надзвичайна подія, не працює, його відключено від мережі. Перед аварією енергоблок номер три Ростовської АЕС було зупинено для проведення планового капітального ремонту тривалістю сорок три доби, тобто мастило спалахнуло у непрацюючому трансформаторі. Як повідомив Росенергоатом, на енергоблоці заплановано капітальний ремонт реакторної установки та її основного обладнання, капітальний ремонт турбогенератора, ремонт основного обладнання турбінного відділення та ремонт систем безпеки. Ну, те, що офіційно повідомляє Росія, треба не те, що брати на віру, взагалі пропускати мимо вух. Насправді ситуація на Ростовській АЕС дуже складна. Це не перша зупинка і не перший момент ремонту за аварійний обставин за місяць до цієї аварії. А ви вже зрозуміли, що їх було декілька. В соцмережах Російської області поповзли чутки про те, що на АЕС знову загинула людина. Знову був страшний випадок, був зафіксований влітку дві тисячі двадцять третього року. Тоді в соцмережах почали писати, що до загибелі робочого призвела аварія тріщина десь у енергоблоці. Так як у Росії соцмережі моніторять, то усі розмови про те, чому там гелікоптери та з'їхалася техніка М Н С, швидко видалили. Як я нарахувала по моніторингу соцмережі Ростовської області про аварії чи загибелі людей на Ростовській АЕС, що знаходиться у місті Волгодонськ, писали чотири рази за минулий рік. Кожен раз це була пожежа, тріщина чи зупинка та загибель одного чи кількох осіб, бо це ж приховувалося. Що ж, питання дуже цікаве, тим більше, що Росія зараз знаходиться під санкціями і заміна будь-яких комплектуючих на АЕС дуже складне питання, бо більшість комплектуючих німецького та французького виробництва. Так, наприклад, на відкритому розподільчому пристрої п'ятсот ка ве Ростовської АЕС встановлені трансформатори струму САС п'ятсот п'ятдесят виробництва компанії Trench Germany G m b H.
Корпорації Trench Group. Ось я не знаю, чи застосовано санкції на комплектуючі до АЕС та відслідковуються ці німецькі компанії, постачальники складових АЕС Росії. Але все ж таки почнемо спочатку, бо аварія, яка сталася напередодні Нового року, має дуже глибоке коріння. Початок будівництва Ростовської АЕС тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, з експлуатацію Ростовської АЕС ввели у дві тисячі першому році. Останній четвертий блок ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому, тобто основне будівництво закладалося в часи ес ер ес ер. Для прикладу, будівництво Чорнобильської станції розпочали у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, перший блок запустили у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Як будували у радянські часи, ми знаємо приблизно так, як модернізували армію Росії. Хтось побудував собі замки, хтось відклав у доларах, а хтось купив хатинку за кордоном, крали на всьому цемент, цвяхи, каміння, дошки, не кажучи вже про щось важливіше. Як вам? А тепер порахуйте усі АЕС Росії, зробіть висновки. Ну, а якщо більшість знаходиться подалі від України, то Новорожінська АЕС на Ростовська – це пряма загроза нашій безпеці. Якщо чесно, що ще завгодно задовго до війни. Кожен раз, коли у Ростові щось відбувалося, про що ми дізнавалися лише через якусь рідню чи з витіків міськради, мешканці Луганської та Донецької області хапалися за серце. Цікаво, що відслідковували стан на Ростовській АЕС лише чиновники Луганщини та Донеччини та небагата кількість громадян, що були дослідниками у галузі екології краю. Якось усім було байдуже, хоча близькість до небезпечного об'єкту мала тримати у тонусі.
Пролунала серія вибухів на острові Даманський, який свого часу Росія передала Китаю. Телеграм-канали пишуть, що в Хабаровську можуть відбутись масові похорони уже двадцяти дев'яти прикордонників, які загинули таємничим чином на китайському кордоні. Аж ніяк не на війні в Україні. Китай все більш жорсткіше діє та починає відстоювати свої інтереси. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», понад вісімсот військових китайської армії пересікли кордон на важкій техніці та взяли під контроль одну із закинутих військових баз спільного базування Китаю та Росії. Поблизу Хабаровська ситуація залишається напруженою, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ще в дві тисячі чотирнадцятому році мережею ширилися карикатури, як неусміхнені китайці кажуть Кремлю: «Крим ваш, Сибір наш». Останніми тижнями розмови про те, що Росія розвалиться, а Китай за цей рахунок розшириться, посилилися в Україні. Але як це може відбутися в рамках міжнародного права? Так, і такі механізми вже відпрацьовані. Китай регулярно нагадує, що він є мирною державою, яка не має територіальних претензій до сусідів та існує на принципах взаємної вигоди він-він. Це не зовсім так, зважаючи на ситуацію з Тайванем та Південно-Китайським морем. Але тут ми не будемо зупинятися на цих регіонах, а натомість вкажемо на вже розроблену Китаєм модель отримання нових територій у двадцять першому столітті на своїх сухопутних кордонах з колишнім ес ер ес ер. Одна з цих моделей – поступка території в рамках врегулювання кордонів.
Існує ще модель заволодіння територією внаслідок договору оренди, доведений приклад якої існує на Шри-Ланці. Але спершу про міжнародні угоди про кордони та їх поновне відкриття. За останні двадцять років Китай приріс площею в шістнадцять тисяч квадратних кілометрів за рахунок угод з Росією та трьома центральноазійськими державами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Китай, Казахстан, Киргизстан та Таджикистан, а також Росія підписали договір про збільшення заходів довіри в прикордонних регіонах, після якого було скорочено присутність військ. Договір було підписано в китайському місті Шанхай, і він поклав початок процесу, який через п'ять років вилився в створення так званої Шанхайської організації співпраці. В рамках договору тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Китай отримав нагоду заново підняти питання про спірні території, адже радянсько-китайського кордону не стало. До Казахстану було виставлено запит на тридцять чотири тисячі квадратних кілометрів. З Казахстаном Китай врегулював кордони в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, отримавши близько сорока трьох відсотків бажаної території, близько п'ятдесяти семи відсотків зміг собі залишити Казахстан. Киргизстан поступився однією двадцять п'ять тисячою квадратних кілометрів. Угоду було укладено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але президент Киргизстану підписав її в дві тисячі другому році. Таджикистан так само підписав угоду про демілітацію кордонів в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Потім згоди про передання однієї сто двадцять дві тисячі квадратних кілометрів Китаю було досягнено в дві тисячі другому році, а парламент Таджикистану ратифікував її тільки в дві тисячі одинадцятому році. Остаточну угоду про демаркацію всієї довжини російсько-китайського кордону підписав уже міністр закордонних справ Лавров двадцять першого липня дві тисячі восьмого року. У новині про це агенція Reuters також вказує, що прем'єр-міністр на той час Путін збирається відвідати Олімпіаду в Пекіні восьмого-двадцять четвертого серпня і зустрітися з китайським керівництвом, і що Росія дуже зацікавлена в розвитку торгівлі з Китаєм. Під час церемонії відкриття тієї Олімпіади, поки Путін сидів на трибуні, тодішній президент Медведєв віддав наказ про вторгнення до Грузії, внаслідок якого було відторгнено Абхазію та Північну Осетію. Але і до цього в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Росія передала Китаю острів Даманський, через який у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році між ес ер ес ер та східним сусідом трохи не почалася повномасштабна війна. Це між Хабаровськом та Владивостоком. За два тижні до повномасштабного вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, четвертого лютого, Путін приїхав на нову Олімпіаду в Пекін.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.